Вітаю, глядачі! Христос народився. Всіх з прийдешніми святами, всім здоров'я, добра, успіхів і сімейного благополуччя. Е, глядачі, приїхали ми сьогодні після Різдвовий такий суботній ранок. Приїхали у Тлумач на ринок, Івано-Франківська область, місто Тлумач. Бачу, ринок невеликий, вже здалеку видно, людей мало, але щось так вам покажу. Е, що хочу перше сказати. Е, коротенько зараз вам покажу е, такий вступчик відео, тому що досить таки актуальне, всі користуються побутовою хімією, домашньою хімією, різними препаратами, шампунями і так все решту. Е, Марічка вийшла на досить хороший е, інтернет-магазин. Люди займаються хімією, досить адекватні ціни. Тому я роблю на цьому акцент, тому що ціни справді досить хороші, якісна закордонна хімія. Собі ви зараз подивитесь коротеньке відео і звертайтесь до людини, кому цікаво, собі щось замовляйте.
Всім доброго дня. Глядачі всі користуються засобами гігієни і побутовою хімією. Марічка чисто випадково натрапила на хороших і досить таких совісних продавців. Дуже великий асортимент різного товару, як для себе, таких як різні гелі, різні шампуні, духи і все решту. І також є побутова хімія, порошки. Більше детально переходьте по силці під цим відео. Обов'язково для себе щось оберете. Продавець дійсно провірений, замовляємо вже не перший раз. У нього все на вищому рівні. Так що обов'язково переходьте по силці і замовляйте.
Що хочу ще сказати, глядачі, були де якось тих вихідних такий там інцидент з приводу цих зйомок, людина якось так відреагувала взагалі. Хочу пояснити вам, що людей, людей ніхто не знімає. Все ви бачите, що людей взагалі рідко попадають люди в кадр, тому що більше акцент робимо на тваринах. З приводу тварин і з приводу людей, перш ніж щось сказати, краще щось собі почитайте, почитайте взагалі законодавство, чи можна знімати в громадському місці щось, чи можна, чи не можна це знімати. І тоді робіть якісь собі висновки. Для чого відбуваються дані зйомки? Для того, щоб зорієнтувати людей по цінах, <clears throat> які ціни на тварин, щоб показати людям, у яких немає можливості зараз відвідати дані ринки, що є на ринках, які тваринки є, тому що люди люблять дивитися на тварин і їм це цікаво. По-третє, задля того ж і робиться для вас, продавців, безкоштовна реклама, безкоштовна, тому що ціниться ваш труд і береться номера ваших телефонів з ваших дозволів і надається у Ютубі, тому що люди телефонують, люди, які люди розумні, адекватні, ті дякують і ті розуміють, що це також є даного роду праця, яка є безкоштовною для вас. Зрозумійте це. Все робиться для вас, заради вашого такого блага, заради того, щоб ви, люди цінили ваш вашу працю, тому що взагалі ця праця сільськогосподарська, кажуть, досить-досить така вона тяжка. Так що прошу, реагуйте адекватно, взагалі не краще, якщо щось не знаєте, ліпше дурниць не говоріть, тому що трохи воно, як то кажуть, під, так, підчеплює, трохи воно нервує, знаєте. Давайте краще дурниць ліпше не говоріть. У присутності краще, щоб я не чув цього. Я вам дякую. Ось так, решту глядачам я дякую, дякую за підписки. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, тому що дев'яносто відсотків дивиться людей не підписаних. Для вас це нічого не коштує, а для мене приємно, тому що якась винагорода за мою працю. Ось так. І йдемо. Йдемо зараз подивимося, що цікавого є на ринку. І все вам покажемо. Так що зручно сідайтеся, ми заходимо на ринок.
На нашивку зняв тут ліпше.
А вже не буде так. Глядачі, перший відділ. Яка ціна зараз поросят на сьогоднішній день? По чому?
Кабанчики по дві з половиною.
О. Дві з половиною тисячі.
Так. Якби брали, то я би дав, віддав дешевше.
Поросятка після Різдва. Ось такі. А сльошки?
Ляшок нема, забрали.
А, самі кабанчики.
Це самі кабанчики.
Ось такий гарний колектив. Все, йдемо далі. Так, відділ другий людей. Сьогодні досить мало продавців, мало поросят. А ваші по чому?
Дві з половиною, три з половиною, то є дужчі, є менші.
Дві з половиною. Так відкрити таку боку. Ото є більше, є менше, бачите, отакі.
Там, там більші є.
Ці дві з половиною тисячі. Ось такі. Так що сьогодні ринок дуже маленький, тільки три відділи на ринку. Людей обмаль. Думав, що буде поросят більше. Ось так, такі менші і є більші. Ось такі поросятка більші є. А такі більші по чому цей великий білий такий?
Дві з половиною, три.
Три з половиною тисячі, оцей більший. Це ландраси, так?
Та є тут всякі, є і ландра, не ті. І Петрен, і Дюрок, і.
Ось такі поросята. Ну, цей дуже гарний довгий, льошка, напевно, така довга. Довга така не, непогана. Ось так, йдемо далі. Так, і є такі поросятка.
Добре, Іван. Жує.
А ваші по чому?
Дві.
Дві тисячі такі поросята.
За границю.
Так? Ну, то ви то холостяка сі бавите.
Куди мені тікати не годен, куди мені йти? <laughs> Ледве ті ноги тягають.
Такі поросята, видно, що через свята перейшли, ну такі вже підгодовані, всі більші поросятка. Такі непогані. Багато, бачите, хто підмішує дюрка в кров.
Ну, то.
Є оцей темні кольора, це дюрок дає.
Ви кажете, що е, е, каже, не їдь, е, то чоловіків не пустив, що що
І поросятка такі більше робляться м'ясні.
Ну, але що, хтось купує?
ну, то щось трохи беруть. Не так, не так, але щось трохи.
Ну, в себе на вулиці, ніхто нічого не тримає, ні... та кури навіть ніхто не тримає.
Не все.
На вулиці, що може розпоношилося.
Молодіж повиїздила, а старі не годні.
Отак, ми вернулися до першого відділу.
сім,
Кого цікавлять, записуйте номер телефону нуль шістдесят сім сто двадцять чотири шістдесят чотири п'ятдесят п'ять.
сто двадцять чотири, шість чотири, п'ять п'ять.
А звідки ви?
З Возилова. Тернопільська область.
Базилів, так? А, Возилів.
Возилів.
Возилів, Тернопільська область. Телефонуйте, друзі, хто кого цікавить, можливо, більша кількість, я думаю, що людина зробить вам доставку. Бачите, свинки такі,
Так, якщо забирати, там є сім штук з доставкою за і дешевше від.
чи дешевше чоловік вам віддасть. Так що телефонуйте вже, уточнюйте у людини. А що це, з чим це спаровано? Бачу, вони такі більше, як і дюрок такі вони прокачені. Якісь і...
Ні, ні, вони ландрас, ландрас, так, так, так.
Це такий ландраси, так, такі?
Яка ціна пацюка?
Пацюка, як будете брати, то за дві двісті віддам. Чищений пацюк, колена, сухе їдять на сухому.
Я взяв, не, не було, моя взяла льошку на сухим. Давали сухого, і той корм, що купила. Потім, блядь, половина грошей пішло на уколи.
А що?
Та хрен його знає.
Може глисти, може глисти, не знаю.
Возили попід хату. Вона взяла і такий лист.
Ну, ці бачу гарні такі, такі вони такі, видно, що м'ясисті вони такі.
Ні, то я чого вони, вони тако ріжу січку, ну, то кукурудзинку ріжу, стелю під них, вони з'їдають.
Ну. Ну, все
Але ви сирим годуєте, так? Сирим.
Сидить, так.
ландрас він м'ясний, ні?
Та де, хто б'є, хто б'є?
Він, він не сальний.
Ну, ви знаєте, що ми тепер зарізали в
Ні, ні, сала нема на ньому.
Я люблю сальні свині.
тьощі.
О, м'ясо є.
Тут до, до, досить гарно, типу, взагалі я б.
То треба брати прості, простяки на сало, о, все.
Ми ландраса зарізали льоху, ну, я, вона така худа була, якась висока худа. А зарізали саме м'ясо, просто я б ніколи не подумав.
Так, то там що сало таке?
Просто шкірка, шкірочка напалися.
Так, такого, такого сала нема.
Саме м'ясо, чесно, ну, взагалі, я, я задоволений, досить задоволений.
<clears throat> Так.
То що їх треба тримати рік. Ну, хочеться тримати довше, щоб, ну.
Ні.
Ні?
Таке, що нормально, але треба, я годував, а не гранулу. Гранулу. У мене на фермі, ну, двісті метрів ферми, хлопці там тримають індики роблять гранули.
Угу. Ага. Угу.
Гранули засвоюються на дев'яносто процентів. А то вже пшениці з кукурудза, ну, ще й трошки сої.
Угу.
І робити гранулу, то ну, з, з, сої там є багато білка.
Це соєвий шрот цей, так? Так?
То Ну, я вигодував за вісім місяців сто сорок п'ять кілограмів.
Файно.
До року то там десь так сто вісімдесят під двісті кілограмів.
А ще би їх трохи стартанув би їх трошечки чимось, би їм дати якогось старту такого цієї премікс.
Зразу, зразу десь так, десь на буквально місяць часу півтора.
Угу.
Отако, як вони зараз є, їм зараз є, сім, сім, сім штук, взяти мішок преміксу, він коштує тисячу триста, тисячу чотириста.
Дати старт. Угу.
На них всіх хватає. Один до семи дати зразу стартанути і потім все.
Так. Ну, набирає свою, свою цей там, це, це... Ну, гарний, довгий такий бачу. Оцей взагалі гарний пацюк, оцей спереді. Бомбезний він такий.
Та їх було таке, котрий, котрий е, сильніший, більше <laughs> з'їдав.
Ну так.
<clears throat> Так, бо то. Там один трошки є такий менший, але той менший я не.
Ну, це два гарні. А цей той, що сидить на, на ці гарні такі зараз. Гарні, гарні свинки.
Давайте, забирайте всі, дають дешевше.
Гарні поросята. Поросята гарні. А у вас і свої свиноматки, і свої ці?
Так.
І свої пацюки, так?
Я беру з комплексу, то, от, сперму беру.
Ага. А, ви так, що запліднюєте штучно.
<clears throat> Так, сперму. Треба тримати свого кнура, а в селі є кнур, але кнур то такий просяк, то я не хочу парувати його. <clears throat>
Так. Вони такі прокачані, як бодібілдери, видно, такі, що в них відділяється м'ясо в них. Досить, досить такі.
Їсти їдять так, що як зайду в клітку, то вони мене з ніг бувають так.
Але ви маєте ще ті, бо тільки ці, ці молодняк тільки.
Ті, тільки ці от зараз ще так, другі будуть пізніше.
А, тільки ці. Ну, вже підходять ближче, трохи вже розморожується. Бачите, про що ми говорили, так, як відділяється зверху. У них лопатки видно, м'ясо відділяється як зад, розколотий такий у них. Вони по собі мають таку рижину, у них в крові щось має бути у них, можливо, і Петрена якогось на щось в крові. Є така.
Ні, я взяв її чистокровний цей, ландрас чистокровний і сперму брав. Сперму теж брав ландрасі, так.
Мандрас.
<clears throat> Ну і не думав би обдурили мене, тому що, що то син там домовляється, що він знайомий, то він не може мене обдурити.
А, бачите, така, така рижина по собі, отаку думаю. Трошечки. Такі поросятка вже гарні, такі підрощені. Та вони дуже мають по п'ятнадцять кілограмів, я думаю.
Знаю.
Веземо.
Пацюк ліпше тим, що він, типу, не Льоха тікає, це згорає на собі, так, тут воно?
Син каже, мій старший, що в селі, каже, тату, все, поки я Льоха не хочу. Колись я віддав таке десь кілограм сімдесят, віддав їх додому.
Mm.
<clears throat> Кажу, де то годувати, де мати що зарізати. Ну, все, прийшлося десь кілограм сто п'ятдесят, сто сімдесят десь було, будемо різати. <clears throat> Я кликав, він на фурі їздив, немає коли. Ми, я поскликав пацанів, все прийшли. Я не дивлюся на свиноман, на свиню.
Mm.
Я за ногу шнуроком на стайні не виходив, ми витягли, хлопці трошки від, вже за, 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 за стайню, я трошки пішнемо. Я став, хлопці, вони не гукаються. А Степа каже, вуйку, то я видиш, не гукаюся, що в стайні, то ніхто ти хрена не сказав, ми тягнули його.
То не можна різати, так що?
<clears throat> Ні, то воно буде м'ясо, воно м'ясо червоне, ну чути, воно чути кнуром тоді.
Так. Угу.
М'ясо червоне робиться на чути кнуром. Потім другий раз вже прийшов, мали йти, хлопці, думаю, зараз приходжу, подивився, гуляє. Потім я вже де подивив, ага, три неділі почекав, перегуляла, потім тиждень ще погодував, і тоді вже знаю, що каже, син, що тато, поки я не хочу більше лягати.
Mm.
Це коли задумав, рано задумав, став і зарізав.
Ну так.
А вже свині хочуть їсти. <laughs> Давайте їдемо, веземо.
Ну. Так, глядачі, свинки подивилися, йдемо подивимося ще на кролики. Так, є кролики, одні єдині на ринку. Сьогодні такі. Покажу їх вам.
Так.
Ось такі. І по чому такий молодняк?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень такі кролики молоденькі. Також собі з весни візьмемо, будемо їх тримати на вільному вигулі. Ось такий молодняк. А це самка, так?
Самець.
А такий самець що коштує?
Дві тисячі.
Дві тисячі такий самець. Це шиншила, так, чек?
Має дев'ять кілограм. Е, як би сказати, мама шиншила, бачите, є сіря, а він такий, оце ці буріщі, то, ну, типу його.
Ага. То тебе бачу, він трохи. А це його діти, так?
Так.
Це його діти такі. Ну, гарний лишенький м'ясний такий кролик.
Угу. Та візьміть руку, попробуй.
Великий.
На вагу так.
Великий кролик. Ось так. Так що більше кроликів немає. Глядачі, досить прохолодно, чесно, дуже-дуже холодно, навіть там десять хвилин зняв якесь відео і досить-досить сильно холодно. В тому вся і справа, знаєте, що е, що нас так, бачу, не люблять українців, тому що фактично ми є дуже-дуже сильно працьовитий народ, е, віруючий, віруючі люди, красиві люди в більшості. У нас дуже гарна земля, і тому нас так не люблять, так нищать. І в тому справа вся, що ми повинні бути якісь більш такі згуртовані, більш такі, як от, дружні, реагувати адекватно на якісь всякі такі речі, тому що навіть дані відео ці знімаються для вас, для вас, продавців, Щоб ви собі розуміли, що, можливо, хтось там встидається, якось, а хоче впасти в кадр. Ви говоріть, тому що я не можу кожну людину запитувати, хочете ви, не хочете. Я знімаю суто тварин. Тварини знімаються, показуються, висвітлюються, а там вже насчет людей це ваше вже індивідуальне, я не хочу вже якого влазити в ваші е, такі е, потаємні справи. Хтось хоче, хтось не хоче, хтось встидається, соромиться, хтось не соромиться. Люди, кажуть, є різні. І в чому справа, просто тої неділі якось під'їхав. Та, оцей останній ринок, що знімали в Хрипліні. Заходжу на ринок, там знімаю зерно, чоловік щось такими взагалі неадекватними словами, якось там щось накинувся, почав якісь такі речі несумісні взагалі нести. Якось, таки, дякувати Богу, що я на то адекватно реагую. Пояснив людині, що не можна там посилати, обзивати якось якимось такими речами, взагалі розкидатися, тому що нічого взагалі не відбулося. Він там, я, ти мене закинув, туди-сюди. Ніхто нікого ніколи не закидав. Я взагалі я передивився то відео, мені взагалі стало дурно, тому що людину взагалі не видно, не чути, просто там видно його товару, той, той людина, видно товар. І все, щоб ви собі знали, глядачі, можливо, хтось, як кажуть, з тих ще давніх часів думає, що то яке моє, моя річ, там мій кугут чи моя коза, чи в залежності, що навіть, чи там зерно, що-небудь, і ти його приніс в людне місце, зрозуміти, що ти його привіз на огляд, на огляд людям. І люди мають повне право його знімати, фотографувати, біля нього фотографуватися, не питаючи вашого дозволу. Почитайте щось, не знаєте, хай вам розкажуть ваші внуки, діти, з кимось порадьтеся, запитайтеся, тому що ну, збоку виглядає взагалі настільки неадекватно, що, чесно, страшно. Навіть просто обідно те, що робиться для вас дійсно плюс, тому що там хтось якісь корма займається цим, це ж для вас плюс, це все робиться безкоштовно. Дійсно, просто <clears throat> мені дуже шкода цих людей. Ви знаєте, що отак літом більше на базарі, коли е, такі старі бабці приходять, коли та бабця має той там пенсії тисячу гривень, і вона продає там того кугута, там, чи якісь фасольки, щось це, вона не має грошей, чесно, там, вона може живе сама, дідусь там помер чи і так далі. Вона живе сама, вона просто виживає, ця людина виживає, вона виживає, і цим людям треба якось допомагати. Ви знаєте, я так навіть просто для себе, це взагалі навіть не стосується цього всього, просто мені дуже шкода таких людей. Взагалі села вимирають, села пропадають, люди, молоді люди виїжджають, забувають про своїх батьків, про своїх дідусів, бабусів, просто забувають. Є такі, з кого холодне серце, таке виїжджають, коли навіть знаю таких людей, які зараз на свята навіть до батьків своїх не їхали.
Він не їде, тому що він жалкує, хоч має гроші, все, але він жалкує там тих чотири-п'ять літрів бензину, щоб поїхати до батьків в гості. Чесно, це маразм, я не знаю, до чого це все сходить, все до нуля. Все сходить, тому що що є святішого за рідних людей? Там жінка, само собою, діти, батьки, діди, баби, це, це є наше, це є рідне, це воно, воно, воно не вічне. Все, всьому є свій термін, і яка от час проходить і все закінчується, люди помирають, більше їх не буде. Треба, якщо ви маєте можливість поїхати, є ще до кого поїхати, їдьте, не жалкуйте тої бензини, не жалкуйте того часу, замість того, що ви там полежите на ліжку і ви подумаєте, що ви це краще зробите. Ні, ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь, і мені шкода таких людей, мені шкода, коли люди таке не розуміють таких елементарних речей. Як ви потім е, думаєте зустрічати свою старість, що ви можете навчити своїх дітей, коли ви такі холодні, холодні, і діти ваші беруть приклад з вас, з таких речей. Не знаю, можемо запустити, хто хоче. Е, можливо, давайте якось пишіть в коментарях, коли там буде більш така вже краща погода, дасть Бог, щоб ми надалі їздили на дальні ринки, будемо знімати. Можливо, зробимо якісь такі, будемо робити як пожертви таким бабусям стареньким. Хто хоче, нам якихось, можемо їм там якихось двісті, триста, п'ятсот гривень, скільки можемо, скільки можемо їм давати, щоб вони е, якось покращити їхнє життя. Можливо, щось у них купляти, в них за просто так їм давати гроші за не те, що типу, не за їх товар, хай люди просто мають. Побачимо, подивимося. Будемо якось працювати за, за благо наших людей, будемо підтримувати цих людей, тому що їх дійсно, їх дійсно шкода, тому що ніхто про них не зараз на даний час не думає і не подумає, тому що нас, українців, факт, що нас не люблять, не люблять нас. Нас не люблять, нас нищать, нас, нас не хочуть, щоб ми, кажуть, напевно, що існували на цій землі, але нічого, я надіюсь, ми сильні, ми розумні, і ми візьмемося за голову, будемо одне одного саме. Саме гірше те, що немає зараз між людьми, бачу, поваги взагалі. Немає поваги ні між рідними, ні між сусідами, ні між взагалі різними людьми немає поваги. Поважайте один одного, цінуйте один одного. Взагалі не ставтесь зверхньо до трохи бідніших людей за себе, тому що в більшості людина, коли трошечки виходить на якийсь рівень, чомусь зразу піднімає високо е, свого носа і вже не рахується з людьми. З людьми треба рахуватися з усіма. З усіма людьми треба рахуватися, треба поважати всіх людей. Якщо він алкоголік, значить він так собі вирішив, це його життя, не обзивайте його, не гнобіть його, не бийте його. Хай людина собі живе як хоче. Якщо людина трошки бідніша, там єдине, бачу зараз Також бачу, недавно людина закидала відео. Чому так? Там заїжджаємо в зал, якщо заїжджаєш на якійсь трошечки дешевшій машині, вже питають зразу проїзд, чи що маєте, а якщо трохи дорожча машина, то вже навіть ніхто нічого не питає, відразу відкривають ворота і заїжджаєш. Люди зараз стали на конвейер зла і грошей. Без грошей, зрозуміло, що немає нічого, куди би ти зараз не пішов, чи в лікарню, чи взагалі куди би ти не пішов, без грошей ти є ніхто, то кажуть, і... але повинно людина розуміти тверезо, що все має властивість закінчуватися. І гроші, і життя, і молодість, і старість, і родина. Все має, кажуть, час закінчуватись. Так що, будь ласка, хто має можливість, допомагайте рідним, не забувайте про них. Хто має можливість, бачить, що хтось просить якусь копієчку, дайте тих пару гривень. Давайте якось будемо цей світ робити добрішим, будемо якось краще до цього всього ставитися. Бачите неадекватну людину, яка там до вас кричить, хамить, краще оберніться, підіть геть від, від, кажуть, від, від поганих якихось справ. Будемо якось, будемо якось разом, це все, мені здається, що в принципі нічого немає неможливого. Якщо людина захоче, вона може все. Саме таке моє основне прохання, якось так, так просто бачу по цих ринках їжджу, це все саме моє таке більше до вас прохання глядачів, тому що багато людей дивиться. Будь ласка, допомагайте, допомагайте таким е, неповноцінним сім'ям, допомагайте і не забувайте про своїх батьків, про своїх бабусів, не дозволяйте, щоб вони так ходили на ринок, щоб ми так мучилися. Можливо, є такі люди, знаєте, там, що е, по житті, що там люблять ринки, люблять це, людина, можливо, цим живе, там виходить з хати, вона ще чується, вона думає, ну як людина ще живе цим, там бабуся, але якщо ви бачите, що така критична ситуація в неї вдома, вона там не має тих пару гривень, приїдьте до неї, допоможіть їй, нарубайте їй тих дров, купіть їх тих дров. Е, просто якось не забувайте, не забувайте, звідки ви є, хто вас народив, не забувайте, це саме основне, тому що якщо ми забудемо своє коріння, то у нас не буде нічого доброго. Вибачайте, можливо, як то кажуть, зайшов якісь такі більш вже особисті справи. Кожного нікого не хочу вчити, просто чисто для себе це все розумію, так як от висловлюю думки вслух. Всім дякую за перегляди, обов'язково підписуйтесь. Що сьогодні було, вибачайте, такі більшого ринку не було, було тільки тих три відділа поросят. Ціни, бачимо, трошечки підскочили, тому що до свят віддавали по тисячу гривень поросята, по тисячу, по тисячу двісті. Ну, побачимо вже на наступні вихідні, можливо, щось буде краще. Так що всім ще раз веселих свят. Свята ще, в принципі, напередодні, ще не закінчується, ще новий рік буде. І, в принципі, все. Все сказав. Всім дякую. До побачення.